Прокуратурою Харківської області здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні щодо шахрайства, вчиненого у великому розмірі. У ході досудового розслідування в рамках кримінального провадження викрито незаконну діяльність групи осіб з виробництва фальсифікованої харчової продукції, молока сухого, какао, яєчного порошку, як власного виробництва підприємства, так і відомих брендів держави. Організатором такого харчового фальсифікату став киянин тридцятип'ятирічний, у якого на складському приміщенні на території одного з підприємств міста Харкова облаштовано цех з виробництва харчової продукції. Фактично ж останній займався змішуванням вказаних харчових продуктів, до яких домішував різні суміші та фасував їх у пакунки з логотипами ізвісних і відомих підприємств України. Під час проведення обшуків у офісних приміщеннях та складських приміщеннях працівниками правоохоронних органів області виявлено понад трьох тонн вже готової продукції сухого молока з наклеєними логотипами торгових і відомих торгових марок, понад десять тонн різних сумішей, які вже були підготовлені для пакування для послідуючої реалізації від імені торгових марок виробників харчової продукції. Усього вилучено продукцію більше ніж на два мільйони гривень. Вилучена комп'ютерна техніка, засоби та пристрої для виготовлення фальсифікованої продукції, етикетки, підроблені наклейки. За оперативними даними, аналогічні підприємства діють на території інших міст України. Досудове розслідування проводиться за частиною третьою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство, вчинене за попередньою змовою групи осіб у великих розмірах». Наразі досудове слідство триває, встановлюються потерпілі у даному кримінальному провадженні. Будуть призначені ряд експертиз на предмет, у тому числі на предмет шкоди здоров'ю від вживання вказаних харчових продуктів.